Візок SPARK W P нуль два крапка нуль. Бокові поручні на всю довжину для безпечного транспортування пацієнтів. Розташування поручнів дозволяє пацієнту легко зісковзнути з каталки. Поручні легко опускаються навіть однією рукою. Легка дезінфекція завдяки її дизайну. Легка в керуванні та маневреності. Є блокування напрямку для прямого руху. Важелі для блокування коліс доступні з декількох сторін. Ідеальна сумісність з функціональними ліжками Famed. Можна замовити матрац для зручного перенесення пацієнта. Спинна секція легко регулюється для зручного розташування пацієнта. Регулювання висоти ножним важелем. Нахили Тренделенбурга двадцять три градуси та антитренделенбурга дванадцять градусів. Ложе прозоре для рентгенівських променів. Каталку можна використовувати з С-дугою або рентгенівським апаратом. Додатково оснащується тримачем для рентген-касет. Додаткові аксесуари: полиця для медичного монітору, тримач для кисневого балону, інфузійна стійка, п'яте колесо, тримач для рушників, тунелі для рентген-касет, матрац для переміщення пацієнта, ремені безпеки для пацієнта, дві додаткові педалі блокування коліс.